Три речі, які закривають людині дорогу до Бога. Перше – це формальна віра. Людина може знати про Бога з дитинства, може повторювати завчені молитви, відвідувати храм, але її серце так і не ожило. Бо знати про Бога і знати Бога – це різні речі. Формальна віра не змінює серце і не дає сили перемагати гріх. Люди твердять, я родився у вірі, але живуть у гріхах. Друге – це лицемірство. Ми вміємо показати зовнішню побожність, можемо правильно говорити, правильно виглядати, навіть служити в релігійних справах. Але всередині порожнеча, зранене сумління і небажання насправді змінюватись. Лицемірство створює гарну картину, але віддаляє людей від Бога. І третє – це залежності цього світу. Гроші, статус, комфорт, розваги – все це займає серце настільки, що для Бога вже немає місця. Людина годує душу тим, що не може її наситити, і в кінці залишається внутрішня пустота. Але Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, що мали». Він не пропонує релігійність, Він дає справжнє життя, і воно починається тільки тоді, коли ти відкриваєш своє серце для Нього.